Привіт! Сьогодні я вам покажу, як легко, просто естетично та красиво оформити блокнотик Bullet Journal на серпень. Для цього нам знадобиться блокнотик, у мене мій звичайний, який я завжди використовую. Також дві чорні ручки, у мене лінери нуль п'ять та нуль сім різних товщин, можна взяти звичайну ручку, та один текстовидільничок я обрала сьогодні для сьогоднішньої саме ідеї блакитний. Також ви можете підготувати зелений, проте я його використовувати не буду. Ну, давайте почнемо. Спочатку нам потрібно написати десь по центру, дивіться, треба порахувати, щоб приблизно був центр. І пишу просто красивим, найголовніше шрифтом на англійській August. Ставлю ось такі крапочки навколо надпису. Це буде дуже легке оформлення, навіть легше, ніж ми з вами зробили на липень. Тепер малюємо квіточки. Як я малюю квіточки? Я буду малювати просто такі, дивіться, малюю овальчик. Їх малюю на різному рівні, під різним нахилом. Перший етап просто овальчики намічаємо. Тепер нам потрібно пропрацювати пелюсточки. Перед цим я ось такими крапочками проштриховую повністю ось цю частинку. Пелюсточки малюємо просто ось таким ось чином, декілька пелюсток. І у нас виходить ось таке оформлення. Потім малюємо ось тут е- стебло та два листочка. Вони дивляться вниз у мене. Я взяла свій ось цей блакитний і зафарбовую обережненько ось цю частинку з квіточкою. Взагалі їх можна зробити фіолетовими, жовтими, червоними, будь-яким відтінком. І в нас вийде ось таке оформлення. І ось так потрібно зробити з усіма квіточками. А за кадром я доробила трошечки цю сторіночку. Ось так у мене вийшло, мені дуже подобається. Дуже мінімалістично та красиво. Фарбую деякі листочки, тобто, бачите, я тут промалювала листочки, одразу вам не казала, але просто, щоб ви потім довго не дивилися відео, ви на паузу поставите, якщо малюєте. І ось такі ось деякі, бачите, я зафарбувала. Я перегортаю, як я оформлю заголовки. Хочу ось тут зверху, бачите? Ось одну ось таку лінію, вона має бути особливо недовгою, і знизу лінію. І обережно, дивіться, як обводжу. Я перегорну відео, це не зовсім вам буде зручно, але мені зручніше таким чином. І ось таким методом малюємо типу стрічку, яка зігнулася. Я буду писати всі місячні цілі за кадром, тому просто покажу, як я буду оформлювати, просто кружечками. І всередині цих кружечків в мене буде квіточка. Дивіться, що я роблю, я малюю просто ось такими кружечками. Можливо, не зовсім видно, що це прям квіточка, але квіточкою я намагаюся її зробити.
Дивіться, як я, бачите, тут також передрукувалась. Тому лінером я не зовсім рекомендую завжди, тому беру ручку, оформлення я завжди роблю ручкою. Я беру лінійку, або я без лінійки працюю, ви можете взяти лінійку. І отак ось роблю. Ось, бачите? І беру знову чорний і пишу плани. Просто плани. Що я роблю далі? Дивіться уважненько, тут все дуже просто. Беру ось такі малюю хвильки. Чорний відтінок, можна взяти інший відтінок, наприклад, давайте фіолетовий для першої сторінки. І просто ось такими кружечками знову таки заповнюю ось тут. Я беру скетчбук, ви можете взяти лінійку, у мене просто немає зараз під рукою. І ось тут таку маленьку частинку чорною ручкою виділяємо. Маленьку, бачите, таку частинку невелику. Але відділити потрібно. І ось тут у нас будуть додаткові міні-плани, які, можливо, ви просто у вас не помістяться. Клеїла клеєм олівцем, ось такий у мене від акцент. Я просто склеїла, зараз я під прес треба покласти. В даному випадку я завжди кладу поверх скетчбук, якщо у вас є просто книгу, ось так ось. І воно має так пролежати десь годинку, або, можливо, більше, але я годинку, воно приклеїться добре, вирівняється от якраз ось ці всі бугорці, і все буде добре. Так я оформлюю кожен день ось таким чином, кожен прям день до наступного місяця. Покажу вам зараз минулий місяць одразу перед прощанням. Так. Ось це ми з вами оформлювали, пам'ятаєте? Надіюсь, хто не пам'ятає, подивіться, кльове таке оформлення вийшло. Тут я написала цілі на місяць. Тут я писала вже плани, бачите, яке було планування, просто це мені подобається наклеїчками такими. Ось це останнє, це моя сестричка робила наклейки. А ось це я вже на сьогодні писала. Ось така ось краса. Надіюсь, вам це відео було корисне. Якщо так, то, будь ласочка, поставте вподобайку, підпишіться на мій телеграм, туди я надішлю фото свого готового результату в гарній якості, також там новинки, та ви можете обирати тему для відео, тому там дуже корисно, TikTok також там виходять відео. І, звісно ж, YouTube, на якому ви переглядали це відео, якщо ви не хочете мене загубити і переглядати мої нові творчі прогреси, відео та цікаві просто новинки. Всім дякую за перегляд, що ви додивилися до кінця. До зустрічі!